Можливості залучення даних документів.
Підтримуємо.
Обвинувачений, прокурори.
Підтримую. Ми хочемо подивитися ці документи, ваша честь.
Ознайомитися, будь ласка.
Ознайомитися і сказати після цього свою думку.
Будь ласка.
Це капець. Так і добре, щоб ним Луценко покерував трохи. Боже, яке то тупе.
Я добавлю, що це далеко не всі.
Ваша честь, значить, є тут серед цих документів є сертифікат, учасник другого львівського медіафоруму Коцаба. Значить, ми вважаємо, що цей документ не слід долучати, копію цього сертифікату не слід долучати до матеріалів кримінального провадження, оскільки захист не навів доводи, які би заслуговували на увагу, яким чином цей сертифікат має відношення до суті кримінального провадження, що він підтверджує, які факти чи які факти він спростовує ті, що викладені в обвинуваченні. Тому ми змушені заперечувати проти долучення копії цього сертифікату до матеріалів кримінального провадження. Значить,
Та я ж доповідь мав про воєнну журналістику там, на медіафорумі.
є посвідчення телеканал ЗІК, копія посвідчення, телебачення, дійсне до 31 грудня 2012 року. Це ми вважаємо, ми не заперечуємо, можна долучити до матеріалів кримінального провадження. Можна долучити. Значить, є прес-карта Коцаба Руслан з відповідним номером і датою видачі. Така прес-карта вже є в матеріалах кримінального провадження, копія її. Тому ми вважаємо, немає необхідності ще раз долучати копію аналогічного документу до матеріалів кримінального провадження. Тут ми заперечуємо проти долучення. Значить, так, далі. Свідоцтво, копія свідоцтва Ентоні Борден, виконавчий директор якоїсь міжнародної інституції, видав Руслану Коцабі, що він успішно завершив навчальний курс удосконалення навиків безпеки винесення конфліктів. Ми також заперечуємо проти долучення копії цього документу, тому що, знову ж таки, ми не почули від захисту, яке має значення цей документ для вирішення.
Прокурор, ці документи, якщо ви почули, сказав захисник про те, що це все дані, що характеризують особу, а не фактичні обставини справи.
Я розумію, але ми вважаємо, що тут немає характеризуючих, він не містить цей документ характеризуючих даних, тобто не підтверджує якийсь там певний статус Коцаби чи таке
Зрозуміло, продовжуйте, будь ласка.
Та тільки 18 чоловік в Україні такий сертифікат мають.
інше. Просто підтверджує, що він пройшов якесь навчання, яке воно має значення, ми не розуміємо.
Це британський курс візьміть.
Коцаба, зупиніться, будь ласка.
Свідоцтво
Якщо ви будете і надалі набридати в судовому засіданні, ми змушені будемо його припинити. Зрозуміло. Продовжуйте, прокурор.
про державну реєстрацію засобів масової інформації «Народне око».
Тут ми видане, воно є печатка, підпис, дата реєстрації 7 червня 2010 року. Ми, в принципі, не заперечуємо, це свідоцтво видано управлінням юстиції Івано-Франківської області, головним управлінням, ми не заперечуємо, це можна долучити. І вже останнє — це довідка з банку про проведення операції строковими грошовими переказами на ім'я Легун Галина Яківна. Як ви почули, захист цим самим поданням цього документа хоче підтвердити, що ці кошти, які були вилучені під час обшуку, вони належать іншій особі, а не Коцабі, і зовсім в них є інше походження, ніж те, яке вважає обвинувачення. Значить, ми заперечуємо проти долучення цієї довідки, оскільки з неї чітко не вбачається, що власне ті кошти, та сума коштів, яка була вилучена, вона надійшла якраз по цих банківських операціях, які тут вказані.
Та я мама.
Крім того, ми звернули увагу на те, що грошові кошти вилучені були в лютому 2015 року з житла Коцаби, а в даному випадку тут є операції вже після лютого 2015 року. Тобто тут не можу, є операції і квітень 2015 року, жовтень 2015 року, грошові перекази, міжнародні грошові перекази через Western Union, MoneyGram і таке інше.
Може, одно слово сказати.
Тому ми вважаємо, що цей документ не підтверджує законність походження тих коштів ніяким чином. З нього нічого не вбачається. Тому ми вважаємо, що він не має підстав його долучати до матеріалів судового провадження. Така наша думка.
Не
Все. Слухаю. Підтримуєте зауваження.
Підтримую позицію прокурора.
Зрозуміло. Прошу надати документи. Вислухавши думку учасників судового провадження, суд ухвалив долучити подані захисником Сулимою документи, що характеризують особу обвинуваченого Руслана Коцаби, а також довідку про операції Легун Галини Яківни у Приватбанку. Чи є ще заяви клопотання? Сторона захисту?
Немає, ваша честь.
Обвинувачений. Прокурора немає.
Немає, клопотання.
Зрозуміло.
Воно у справі, мама.
За таких обставин, зважаючи на те, що ми завершили дослідження всіх обставин у справі, суд ухвалив закінчити з'ясування обставин справи, перевірки їх доказами та перейти до судових дебатів. Для належної підготовки до судових дебатів судове засідання відкладаємо до 11 травня 14 години. Прошу всіх бути готовими до дебатів і завершення справи. На сьогодні всім дякую, судове засідання оголошую закінченим.
Я повернусь.
До побачення.
На другому. 11 травня, так?
Так, 11 травня дебати.
Що ти? Поняв?
Все, готуйте.
Це тільки вони тут говорити.
Чому?
Скільки встигнемо, може, ми швиденько.
Прокурори, ну я ж його мама, я маю право тримати сина. Ви не тримаєте своїй мамі ніде нічого лишнього.
Алло. Добре.
Хіба у вас є совість? Людська просто, не прокурорська, людська.
Пані,
Ні, ну ми вже не говоримо, вже суда нема, вже можна говорити, ні?
ну, а для чого говорити це судом?
Ну, суд вирішить, розумієте, ми зараз не можемо віддати, тому що накладено арешт судом.
Що тут говорити судом?
Зрозумієте правильно.
Що робить?
Накладено арешт судом, накладені грошові кошти.
Я не розумію, як можна так собі.
Мама, та вони долучили, все нормально. Судді розібралися.
Долучили, судді долучили до справи.
Вони їм треба своє.
Ну, але вони така робота, що ви хочете?
Та бо думаю, ну як це так, якби ніби хтось чужий поклав гроші там, сусід.
Ходіть, будь ласка, зараз сюди.
Я не буду тримати сама нічого, мої, бачите, тебе одного тільки охороні, та мене тут. Ні, я дуже люблю так.
Как я там себя?
Напевно, нам а там унікальний син, Володимира Богдановича.
Ну, так чем они загоняются? Нам он не приходил, потому что знает, что
А симпатичний хлопець. Всередині там гать.
Ну я
Пані, виходьте, будь ласка, зараз.
передав.
Я хочу на вас подивитися, мені цікаво, що це унікальний.
Добре, файлики ручки передали. Я вчора пробувала все купити.
Ми все залишаємо, крім монітора.
Мали такі.
А що, я не можу постояти?
Дзвонила в посольство, в неї заблокована карточка, дитині передала, буде виясняти.
Я не можу так стояти. Нічого, там всередині напишіть. Всередині, я тебе прошу.
А, в неї вже друга карточка теж заблокована.
Що, сину, що тобі завтра принести всередині?
Що ж ти казав?
Олії, так, да.
Олій, та я це чула.
Файлики там вони до всього. Папері, я не знаю, там мені не мали передати папері, але зараз
Що, паперів вже немає?
Ні, папері в мене є, в мене ж пачка є паперу.
Ага.
Просто ти ручки передали, які шкробують, а тут там, ну, ти якби не дуже в тому розбираєшся. Але менше з тим я і таким лише. Дякую, Олег, що приходиш, молодець. Ну, ти бачиш, не прийшли.
Та бо я не знаю, які то гелеві ручки. Він казав.
Ну, давай.
Чорнилом пишуть.
Щось в одному цьому.
Та, а я шукала, шукала гелеві, гелеві. Для мене це.
Кожен сядь собі подивися, коли аналізуй, подивися, що там написано.
Скажіть, що ви ж деколи 4, деколи 8? З чим зв'язано?
Я дивлюся, але я дивлюся,
Так, нема роботи.
Як їм кажу, так вони роблять, що вони щось рішають.
воно щось ще 12.
Що є?
Пані роботі, ну.
Начальник сказав, вони пішли.
Тому тобі казав, ти подавай.
Ні,
Що вони?
Я потім.
як для одної людини кількох з пістолетами людей?
Ти розумієш, потім я не знайду його. А це доказ, якщо вони поміняли 112 на іншу бумагу, це доказ фальсифікації свідчень.
Зрозумій правильно, він залишається в справі, ми його можемо витребувати в будь-який момент, навіть якщо не буде підстава.
То це можна буде тоді на дебатах.
На дебатах вже ти нічого не скажеш.
Я теж не чула, зараз Уляна. На котру годину 11?
Короче, я тоді.
Почула, чи на 11, чи на другу.
Перед дебатами, коли вони оголосили дебати, перед дебатами можеш сказати, будь ласка, я хочу, щоб ви зайшов на Я можу сказати, з тобою.
Я тебе запитаю. Уляна, вже казали, що на другу годину.
Добре, домовились.
Якщо поки ми не дійдемо в дебати, вже, то вже в дебатах вже
А йди сюди, буду говорити щось тобі. Я не прокурор, а прокурора
Давай.
Я тобі чуєш?
немає.
Я зайду до тебе, я не буду нічого робити. Я зайду до тебе, ми з тобою сядемо попрацюємо.
Добре, давай.